Всім привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо такі смачні бутерброди, гарячі. Вони дуже смачні і готуються доволі легко. Ми нарізаємо батон, такий, який любимо. Я беру звичайний білий. В якості соусу я беру кетчуп і майонез. Можна, звичайно, зробити якийсь домашній томатний соус і домашній майонез або просто якийсь соус. Нарізаю тоненько помідори. Розмащую майонез і кетчуп. Для цього я використовую чайну ложку, мені так дуже зручно. І викладаю помідорку. Викладаю голландський сир. Сир можна брати моцарелу, можна брати звичайний голландський сир, можна його терти, можна нарізати. Зелену цибульку викладаю. Зверху я солю, можна поперчити, посолити і ставлю запікати в духовку приблизно на 10-12 хвилин при температурі 200-250 градусів, залежно від того, яка у вас духовка. Усім смачного!